В попередніх відео ми вже розглянули створення, заповнення та перевірку річної таксономії і відправку її аудитору на перевірку. Після того, як річний звіт було перевірено аудитором та підприємство отримало перевірений пакет звітності із звітом аудитора, ми можемо його конвертувати у формат iXBRL. Для цього перейдіть до модулю «Фінансова звітність за МСФЗ» формат iXBRL. Для перетворення пакету звітності у формат iXBRL оберіть ярлик таксономії, який потрібно конвертувати, та через «Файл» натисніть «Сформувати пакет у форматі iXBRL». Створений новий документ буде відображатися у розділі «Звіт у форматі iXBRL». Файл матиме розширення H T M L. У документ потрапляють лише заповнені вами звіти та примітки. Наступне, що необхідно зробити, це підписати звіт та відправити на допідписання його аудитору. Для цього оберіть звіт з розширенням крапка H T M L та через «Файл» натисніть «Підписати пакет у форматі iXBRL». Відкриється стандартне вікно підписання звітності. Оберіть необхідну посадову особу та введіть пароль секретного ключа. Нагадуємо, що зі сторони суб'єкта господарювання має бути накладено два електронні підписи, тому цю процедуру необхідно повторити для накладання другого підпису. Після підписання документу необхідно відправити його на допідписання аудитору. Для цього оберіть звіт з розширенням крапка H T M L та на панелі інструментів натисніть кнопку «Відправити». Після чого перед відправкою підпишіть відповідним комплектом підписів та очікуйте на підписаний звіт зі сторони аудитора.